Доброго ранку, друзі! Сьогодні день веселий в нас. Про одяг поговоримо в цей час. Чи взули ви чобітки, чи шапочки у вас нові, чи курточку тепленьку ви взяли на двір з собою. Отже, зараз усміхніться і до роботи всі беріться. Будемо разом одягатись, гратись і віршики читати. Давайте дружно скажемо. Шапочки у нас тепленькі, чобітки у нас чистенькі, курточки у нас гарненькі, а ми всі щасливенькі. Я йду до своїх друзів гратися в сніжки, гайда за мною. Ой, щось так прохолодно. Добре, що я тепло одягнулась. Завдяки одягу мені тепло і зручно. А поки йдемо, пропоную вам погратися в чистомовки. Ас, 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 тепла шапочка у нас. Ик, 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 гріє горлечко шарфик. Іє, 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 тепла курточка нас гріє. Ці, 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 є зручненькі в нас штанці. Тя, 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 дуже зручне є взуття. Друзі, можливо, ви мені підскажете, якими ще словами ми можемо описати одяг. Тому пропоную вам погратися в гру, яка називається «Одяг який?». Допомагайте, друзі! Якщо одяг з магазину, то він який? Новий. А якщо певний час ти його одягав, то він старий. Якщо одяг носить мама, це який одяг? Жіночий. А якщо тато? Чоловічий. А якщо дитина? Дитячий. А як називається одяг в різні пори року? Так, зимовий, весняний, літній та осінній. Якщо одяг одягається тільки вдома, то це який? Домашній. А якщо на свята – святковий. Ще є дуже багато різних слів, якими можна описати одяг. А зараз пропоную вам відгадати загадки. Ось слухайте уважно. Нас від холоду ховає, часто капюшона має. Куртка.
У домівці їх взувають, біля ліжечка знімають. Капці. Наче шапочка твоя, та ношу я в ній поля. Капелюх. Входиш в одні двері, а виходиш з трьох. Светр. Комірець і рукави більш для хлопчиків вони. Сорочка. Не вдягають їх хлоп'ята, мов принцеси в них дівчата. Сукня. У кого п'ятка після носа? Туфлі. Один хлівець на п'ятеро овець. Рукавичка, правильно. Розумники дітлахи. Я дуже рада, що я з вами провела час. А ось і мої друзі. Ну все, бувайте, бережіть себе.